Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні.
Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. Битва на островах. Я, як завжди, граю за Україну. Дуже-дуже чекаю протистояння з Ніколасом, Філом, Алексом. Але, як я й казав, знаєте, практично нереально, щоб люди, які живуть у різних куточках України, змогли зіграти і витратити на це 2-3 години, і щоб у всіх нас був <laughs> у цей час світло. Ну, зараз це нереально, тому ми просто готуємося до цього, а я вам показую ці ігри. І сьогодні дуже-дуже цікава гра, така, знаєте, дуже незвична, і ви зрозумієте чому. По-перше, скажу, що я граю з людиною, в котрої 1000 перемог. Це дуже-дуже прикольно. Ми всі бачили вже битву з людиною, в котрої 1700 перемог. Там він себе дуже-дуже якось... <laughs> він зробив щось дивне, але, знаєте, якщо йому б це вдалося, якщо б він реально зробив ще одну базу повноцінну на моєму острові, то мені було б не дуже добре. Але йому це не вдалося, і це для мене був успіх. А тут зараз людина, в якої 1000 перемог. Давайте подивимося, як він тут розвивається. І я не встиг вам показати, але скажу вам таку таємницю. Дивіться, в нього тут взагалі немає ніякого війська. Бачите, в мене тут є, а в нього немає. І це не тому, що він, знаєте, нічого не побудував. Він загрузив вже <laughs> своє військо у пором. Бачите, який він підступний. І звісно, що я контролював його острів, і я побачив це. І я гадав, знаєте, що він буде пливти, пливти на цьому паромі і десь тут зупиниться. І коли вже буде початок битви, кінець миру, він підпливе і буде висаджувати своє військо. Але він буде робити дещо інше.
І коли я побачив, що війська тут практично немає, тому що коли ви граєте на острові і просто так 120 юнітів відправляєте у море, то <laughs> ваша база залишається тупо без захисту, і це дуже неприкольно. І дивіться, що він робить. Він просто <laughs> перетинає ось цю межу, заходить на мою територію і хоче, мабуть, ось тут висадити свій десант. А тут мої чаєчки, дивіться, пливуть, пливуть. І я, звісно, що не хочу йому давати це зробити. Бачите, я беру січових козаків і біжу сюди, тому що ще, бачите, 2 хвилини, 2 хвилини. Якщо він почне висаджувати, бем! <laughs> Ха-ха! Все, все. Один постріл чайки і все. Порома немає, як і 120 його юнітів бойових. Все, відбій, січові біжать до паромів. Супер, супер, бачите, бачите, загружаю я сердюків. Він будує, будує, дивіться, порти, будує яхти. Пам'ятаєте битву з Філом? Філ теж будував багато яхт. До речі, давайте подивимося. Яхта, яхта Польщі. Що в нас тут? Ось. Так, дивіться, яхта Польщі, 31 в неї. 1000 життів і 1000 сила пострілу. А що в нас у чайки? 25 тисяч здоров'я і 1000 постріл. Ну, яхта типу краща. Не знаю, не знаю, скільки вона краще. Все ж таки, я гадаю, що тут дещо, ну, важливіша кількість. Кількість, звісно, що. В мене вже чайок тут реально дуже багато. Дивіться, 22 чайки в мене вже є. Бачите, парому я підводжу сюди з сердюками. І дивіться, що в мене тут. Обманка. Паром без війська. Ха-ха-ха. Дивіться, тут в мене є військо. Ось. Як завжди, а ось тут немає. І я хочу якось його розтрусити і відволікти від цих поромів. Бачите, він веде сюди своїх лучників. Лучники в нас вже були, пам'ятаєте, коли я грав з Туреччиною, здається.
Було дуже-дуже багато лучників. Так, дивіться, підриваю порти. Один порт, інший порт. Зараз буду. Дивно, чому він грузить своє військо у пором. Ну, вже як є, знаєте. Це дуже-дуже прикольно. <laughs> Так, добре, добре. Бачите, і так, він відволікається. Він стріляє по парому. <laughs> Ось, бачите, бачите. Я, <laughs> типу, нікого не висаджу, ну, тому що там нікого немає. А ось тут вигружаються мої сердюки. Дуже добре, дуже так. І зараз з яхтами зустрінуться мої 23 чайки, 3 галери, а в нього тут 7 яхт. Дуже добре, тут починається битва, давайте подивимося. І це все. Це все. Він вийшов. Не захотів більше битися. І дивіться, пройшло 2 хвилини з кінця миру, і це вже все. Ну, знаєте, було незвично. Мені сподобався ось цей хід, коли він отак-отак поромом йшов, хотів сюди висадитися. Це було прикольно, прикольно, цікаво. <laughs> Якщо в мене не було б кульки, це було дуже не круто. Але кулька була, я побачив і зреагував. Так, і що ще було прикольно? Прикольно то було, що він наробив яхт і, на жаль, їх не використав. Не використав ці яхти. Ну, знаєте, вже як є. Ось така битва з гравцем, в якого 1000 перемог, і це дуже прикольно. Знаєте, мені вже починають писати, пишуть, що та то в тебе просто Україна, Україна читерська нація на островах. <laughs> Знаєте, спочатку мені писали, що коли я казав, просто ще казав, ще не грав Україну на островах, я зробив висновок, що я буду з Ніколасом грати, з Філом, Алексом грати за Україну. Вони вже, здається, теж обрали свої країни, не буду казати. Там Ніколас, можливо, якось анонсує і буде прикольно. Але я одразу вибрав Україну. І потім вже якось вчився грати нею на островах. І спочатку, коли я ще не грав, мені казали, та Україною грати на островах не дуже круто. Вона ж не переходить у 18 століття, в неї немає фрегатів, в неї немає лінкорів.
І взагалі в неї дуже-дуже дорогі артилерійське депо, не зробиш багато гармат, щоб захищатися. І, в принципі, знаєте, я правий, немає фрегатів, немає лінкорів, ну, неможливо зробити <laughs> практично 20 гармат. Так, ну, за Україну 20 гармат – це просто треба бути мільйонером. Але я використовую сильні сторони України і своє власне бажання показувати вам прикольну гру за Україну. І знаєте, все ж таки я сподіваюся, що не так погано грають люди, як просто я вже <laughs> граю, зіграв вже багато ігор на островах, і просто в мене, ну, якось це прикольно виходить, і я дуже вдячний, що вам це подобається. Так, є деякі люди такі, ну, практично хейтери, щось пишуть, якось їм там щось не подобається, що 18 століття це дуже дорого, це дуже довго. Але, знаєте, теж на 20 хвилинах викласти практично 13к золота і ще збудувати флот 20-30 одиниць, і кожна галера, кожна чайка коштує теж золото. Давайте я вам покажу. Дивіться, скільки коштує мені чайка. <laughs> На 22-й хвилині ось стільки коштувала мені кожна чайка. 2000 золота, практично 1500 вугілля. Ну, знаєте, це прикольно, це достатньо круто. І для тих, кому це подобається, кому подобаються ігри на островах, битви на островах, для вас, друзі, я буду знімати. Дякую вам за підтримку. Буду показувати і сподіваюся на ваші вподобайки, коментарі. І дуже вам за все це дякую, друзі. З вами був Сашко. Слава Україні! Героям слава, слава ЗСУ. До побачення. Усього вам найкращого.